Те, що я розкажу, дуже неоригінально, певно, і зовсім не варто би про таке розказувати. Я тільки була закохана, і далі діло не пішло, як то кажуть. Він рядовий літератор. Пише театральні рецензії, провадить який-небудь відділ у провінційній газеті. Іскри Божої його писанню немає, сього навіть і мені ніколи не здавалось. Але мені здавалося, що її можна з нього якось викреслити. І що все я могла б. Трудно навіть сказати, хто з нас більше кого любив. Але він не хотів іти за мною, а я не хотіла йти до нього. Жити все в тому місці я не могла, вдовольнятися стріваннями не здолав би він. Вже краще було б зовсім розлучитись. Так він казав. А я просто побоялась. Звичайного матеріального вбожества. Я побоялася за свій хист, він би не витримав тих родинних злиднів. На мої тодішні заробітки ми правда могли б прожити обоє, можливо, навіть із родиною, коли б він покинув заробляти і поїхав би зо мною. Але ж він і слухати того не хотів. Елементарна порядність. І чоловік через якісь міщанські забобони ладен розбити серце собі і своїй коханій. Я ненавиділа його в такі моменти. Так чи сяк ми розійшлись. І я переїхала в іншу трупу на лихіші умови, аби тільки поїхати з того міста. І поки я була щаслива, я ж справді була чогось варта на сцені. В мене був невичерпний фонд почуття, не витрачений на власне життя. Коли я відчула на собі, що то є горе, і як робляться людські жертви, я згадувала, як справді плачуть від розлуки, що справді говорять на прощання, як не тямляться від горя. Після таких спектаклів я вже сама не розуміла, кому і навіщо я принесла таку жертву. Так минуло кілька років, і я повернулась в місто. А він був жонатий. В перший же вечір я побачила його з дружиною в театрі. Можна було одразу зрозуміти, що вона прийшла по контрамарці. За вбога була вбрана для передніх рядів партеру.
Як я прийшла до них, вона саме купала найменшу дитину, а двоє плутались у неї під ногами. Я добре розгледіла, як живе мій екс-наречений. В них всього дві малесенькі кімнатки, і старші дітки спали саме в тій, де сиділа я. І ми говорили про всякі веселі речі. А ви що думали? Що ми кинулись відживляти старі почуття? Або що, може, я, riдаючи, впала йому в обійми? Ха! Ні. Того вечора я грала зовсім іншу роль. Я розповідала йому про веселі катання на тройках, про те, як навчилась співати циганські романси і танцювати на столі. А як увійшла пані з мискою вареників, то я саме розповідала про бенкет в ніч мого бенефісу. Пані взяла шитво, дитячу курточку. І я зробила компліменти її зручності, а вона відповіла, що все шиє сама і собі, і діткам. А тоді їй сказала, що принесу викройку наймоднішої сукні, такої, як була на мені тоді. А потім я повернулась додому. І мене ніби на світі не стало. Другого дня мені трапилось грати на сцені і вдавати якусь пародію на живу людину. І я провалилася. Провалилася.